Друже, ми сумуватимемо.
Щойно надійшов звіт поліції.
Він залив своєю кров'ю фонтан у найсмертельнішій будівлі Нью-Йорку. А для них це випадковість?
Отже, ми думаємо, це вбивство?
Лестер зустрічався із мафіозо у ніч своєї смерті.
Я знайшла палець.
Пальці випадково не відсікаються. Це послання, як голова коня у хрещеному батьку.
Це я знаю.
Вони прийшли до тебе у ніч мого весілля. Я зробив пропозицію, від якої не відмовляються.
Гаразд.
Нам потрібно зустрітися із мафією. Джентльмени, у нас компанія. Це мої брати Тоні, Майкі, Вінні та Брейден. Брейден, ну звісно. Вам личить. Цієї осені.
Щось не сходиться. Троє найбагатших людей світу нишпорять на місці вбивства.
Вони мільярдери. Це не мафія, це нова мафія Нью-Йорка. Благаю, скажи, що записала це. Це потенційні вбивці.
О, ви викрали тіло?
Ви знаєте, що це злочин? Впевнений, поліції вже про це відомо.
Знаєте, ми принесемо вам ще ікри.
Вона в нас є. Тут щось не так.
Так.
Стів Мартін, Мартін Шорт, Селена Гомес та Меріл Стріп.
Ми досягли успіху. Боже мій, привіт!
Мер Тілман на місці. Я тільки почав.
Розкажи більше.
Чоп-чоп.
О, поговоримо про вбивство. Щоб виграти, твій опонент має думати, що грає у зовсім іншу гру.
А хтось перевіряв, чи всі у нього пальці на руках. Піду подивлюся. Ну чому? Тримаймо дистанцію.
Що ти робиш? Він мацає мого чоловіка?
Ні-ні, це все заради Лестера.
Ми всі потрапимо у пекло.
Вбивство в одній будівлі.
Ти підкотив до підозрюваної.
Ніч була неймовірна.
Чарльзе!
Досить нотації мені читати. Новий сезон з дев'ятого вересня.